3 березня ми повідомили всі служби, які ми мали повідомити громада села Сосонка. У нас буде мирна акція протесту.
Вони нас судити потім будуть, як ми вийдемо на
Мирна акція. Тут нема руського сліду, нема тероризму, нема. Ми відстоїмо свої права і хочемо вам довести, що є загроза екологічному лиху.
Не тільки нам, і вам загрожує.
Всій Вінницькій області, і не тільки, і Миколаївська, і Херсонська, яка лежить вниз по річці Південний Буг. Ну ви дослухайтесь, нас не слухайте, до себе дослухайтесь.
Я думаю, що за свої громади ви б так не голосували, бо це була ваша громада. А тут що?
Ми вичерпали всі речаги, ми мирно до вас прийшли, ми не порушуємо закон, і ми просто ви нас змушуєте йти перекривати дороги. Ви спитайте у цих людей, хтось хоче йти на ту київську трасу, там ходити по цьому железному переїзді. Люди вже хотіли йти перекривати желізну дорогу, тому що вона у нас поряд, міжнародного значення. Уявіть, ще до чого я вам хочу довести, що железна дорога пролягає.
У нас населення 2,5 тисячі людей.
Якщо хтось не володіє інформацією, то вібрація, яка утворюється під плавунами, де вимиється оцей пісок гідронамивним способом.
Біля 3 тисяч народу. Так що ви дивіться, ми не будемо дивитися, що ви тут проголосували.